Змогли дійти до фіналу, утім перемогти не вдалося. Команда «Франківськ-Прикарпаття U п'ятнадцять» стала другою в суперфіналі Європейської дівчачої баскетбольної ліги. Українська команда поступилася Ризі, після здолала шведський Блекберг та литовський Дейвес. Це дозволило вийти до фіналу, де наша команда знову зіграла проти Риги та реваншу не взяли.
Нам вдалося перемогти команду Литви п'ятдесят сорок три, а також команду Швеції з різницею плюс двадцять. Ну, на жаль, ми поступилися Ризі, там мінус шість. Але в цілому я дуже радий, тому що підростає хороша зміна. І якщо команда зайняла друге місце в дитячій Євролізі, це без сумніву хороший результат.
Головний тренер команди Юрій Процюк зазначає, дівчата добре себе показали і розуміють, до чого прагнути наступного року.
Цього року ми якось другі в Європі. Ну, є куди йти далі, і вважаю, що на слідуючий рік ми можемо і поборотися і за найвищі нагороди.
Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».